Друзі, ще трошки шопінгу після Чорної п'ятниці в Чорну суботу. Пішли разом. Ну і краса вже. Цей торговий центр мені нагадує наш блокбастер київський. Народу море. Ціни 5,25 шматочок тортика, 4,85 чизкейк. І ще одна ялинка. Все в таких золотих кольорах прикрашено. Rituals. Як красиво. Я більш не знаю в Нідерландах таких великих торгових центрів, як цей в Гаазі. Може, хто знає, напишіть мені, де ще є такі великі торгові центри. Прям нагадує мені Київ і Україну. Так, H&M Home. Ну, саме приємне, що зараз хочеться знімати, це товари для дому, для комфорту. А чого? Мабуть, тому що ми не вдома. Хочеться трошечки окунутися в домашню святкову атмосферу і вам її передати, хто вдома. Бажаємо, щоб у вас з'явився святковий настрій, щоб було мирне тихе небо і всі могли підготуватися до великих свят. Зараз тут 20% знижка. Дивлюсь, так? Великої знижки немає. Але ми з вами походимо, побродимо, подивимося, що тут є. Ось моя сестричка хотіла гарбуза. Ось тільки такий є. Я думаю, що він їй такий не сподобається. Що це таке? І не шкатулка, і що воно таке? Скажіть мені, будь ласка. Це якийсь під далматинця посуд. Червоне, все червоне. Такі чашечки.
Малесенькі для кави. Так що, дівчатка, роздивляйтеся, показую вам, хто любить посуд, хто любить красу, хто любить домашній затишок, навіть оранж з корицею джем і чорна смородинка з вином чи з чим, не знаю, вибачайте. Тут 50% знижка. На ось такі підсвічники. Угу. Металеві. Тут 50% Selected articles на вибрані артиклі. Мраморний посуд. Так, це чеснички такі. Я не знаю, для чого це. Ну, якби знайшла для сестрички гарного гарбузика, я б купила. А той чорний, він, по-моєму, ні до чого. Ось такі стаканчики. Подушки, наволочки. Так, іграшки 5 євро. Софтойс. Симпатичні. Ось такі їжачки. Ось такі леви. Полосаті свічки. Подушки. Підсвічники, лампочки. Скільки такий коштує? Саме вигідний. 22 євро, може 20% знижка. Dear Santa, I can explain.
Великих знижок немає. H&M Home, дивіться, яка лампа жовта. 119 євро.
Oh ja, er is mijn boekje van was. Moet die zo horen.
Дзвіночки Санта-Клауса. Килимок витирати ніжки з бантиком. Скільки він коштує? 15 євро. Нарядний, прикрасить будинок до свят. Отак, друзі, походили, побродили, наче побували в затишному домі. Помріяла разом з вами про щось дуже гарне. Фетрові підставочки, ялиночки. Eat, drink and be merry. Так, давайте дивитись, на що тут знижечки. Нова колекція 30. Ну, які прикольні кофтинки з паєтками. Мінус 40 для всіх, мінус 50 для учасників, у кого є карточка. У мене карточка є. 26 пополам 13. Така кофточка. Так, ось, друзі, якщо є така наклеєчка Black Friday мінус 40 для учасників мінус 50. Ось тільки тоді знижечка. Ось тут. І, наприклад, що це в нас? 16 євро, така блузочка. Значить, вона буде коштувати 8 євро. Так, шукаємо тільки з такими. Це без знижечки. Поки що нічого гарного такого не зустріла. Ось такі блискучки 50%. Кофточки з блискучками. Так, новорічне. Новорічне. Піжамки.
26. Не знаю, чи дискаунт, чи ні. Немає таких цінничків. Ні, 26. От бачите, так і стоїть. 26. Ведмедики 13. Ну, мабуть, з дискаунтом. Я сьогодні вже в своїх нових черевиках. До речі, дуже зручні. Дуже зручні, такі комфортні. Ось такі брюки можна купити. Скільки вони? Так, вони 26, значить, будуть 13. Ну, по-моєму, це така синтетика. Але добре, що вони тут на резиночці. Знижечки, знижечки продовжуються. Тут таке дівчаче, молодіжне. Які шуби. Ух! Такі худі теж по 13. Ось. Футболочки. Така виворітка. Сірий, сріблястий в моді, так? Мабуть, це рік буде. Ого, я ще не читала, чесно кажучи. Ось такі блузочки. Сірий сріблястий в моді. І тут так само синій, сірий сріблястий. Ось така мода, дівчатка, дивіться. Що, я собі дещо прикупила по Black Friday. Купила брючки за 10 євро, блузочку, кофточку за 10 євро і блузочку за 20 євро. От на 40 євро я собі вже отоварилася на Black Friday. Примірка буде дома. Народу море.
Так, треба нам щось перекусити. Вон кіпі, курочка, соки. Вже находилися трошки. Бейкері, сири. А тут фудкорт. Народу море. Жива музика буде. Хамончики. Нарізають, упаковують в вакуумні упаковки 25 євро майже така. Скільки грам? 138 грам. Іспанські ковбаски. А пахнуть. Можна покуштувати. Таку і таку. Смакота. Оце смачно. Не бачу цін. Одна штука 5,50, три штуки 14. Любу колбаску. Ну, вони маленькі. Так. А тут можна з рибкою бутербродик. З'їсти жарену рибку, солону рибку, креветочки у фритюрі. 5,95 порція креветок. Кільця кальмара. Ось такі, да, бутерброди з оселедчиком. Зараз ми щось тут виберемо. 2,75 100 грам. Жарена рибка. Сендвічі є з червоною рибкою, з копченою такою рибкою, оселедчиком і з оселедцем.
Мені сестра каже: "Боже, яка у вас дорога риба". Ну да, дорога. А це ці угрі, філе угря. Палінг філе. Скумбрія, макріль, жирна така. Ну, зараз ви мені знову будете писати, слинки течуть, але у мене в самої слинки течуть, бо ми вже проголодалися. Так, порція жареної рибки 6,35. Маленька, середня 9,35, велика 13,50. Отакі шматочки жареної рибки. Друзі, тут 60% знижка. Мадам Коко магазин. Sorry. Цікаво подивитись хоча б ціни. Ну, щось не написано ціни. Так, ідемо далі. <laughs> Я побачила 60% знижка. Знаю, що мої глядачі люблять посуд, я також. І бачите, може, хтось знає цей бренд? Напишіть, що це таке і скільки воно коштує. Все для дому. Ну, знижка гарна. Може, хоч тут написано ціна? 10 євро і виходить, що ще й знижка. Набір кастрюльок. Сковорідок. Тарілочок. Ой, який чайник прикольний. Дивіться, два. Заварник і такий чайник. Гарний. На подарунки можна. Тарілочки з лавандою красиві, наборчики. Уже традиція фоткатися на фоні ялинки в цьому році з золотими кульками. Уже стемніло, друзі. Ось так виглядає цей торговий центр підсвічений. Там щось машини не можуть роз'їхатися. Дуже багато машин, багато людей і красивий торговий центр.